Україна. Земля, де кожна бджола – це символ життя, а кожен бджоляр – хранитель гармонії природи. Але сьогодні ці вулики дзижчать не лише медом. Вони дзижчать надією. Сьогодні бджолярство – це боротьба. Ціна на мед низька, а війна додає нових викликів. І все ж ми продовжуємо. Чому? Бо наша праця – це більше, ніж бізнес. Це місія. Ми бджолярі. Ми знаємо ціну кожній краплі меду, як і кожній краплі поту. Ми творимо не лише мед, а й майбутнє. Ми віримо, що навіть у найтемніші часи праця здатна запалити світло. Кожна ложка нашого меду – це частина України, частина сили, віри і духу нашого народу. Ми разом – громада пасічників, яка працює заради життя. Бо бджоли – це українці. Маленькі, але непереможні. Тримаймо стрій. Тримаймо бджіл. Тримаймо Україну.